Гляньте на цю страдаючу дитину. Він сидить. Я кажу: "Ну мамо, ну мамо, ну вона ж тече, ну вона ж тече". Та воно лежить, вертіхвостка. Цей страдає. Бо я кричу. Бо я кричу: "Ред нельзя, Ред нельзя". А він там одно винюхає, ну що? Скажи: "Ну мама. Ну то ж є природою, да. Ну кажу, ну мама. Он погнав. Нельзя, сказала. Не можна, понімаєш? Не можна. Ото лучше почухайся, буде більше толку. Камара, бач, тебе піддержує. Карюха така лежить. Карюха підійде до нього, хвост підставить, типа, я тут на місці. Бач, Камара, папа із тобою твій не грається, да? Не грається папа, в нього біда, в нього жінка тече. <laughs> Не надо ти йому, бач, не надо, в нього другі заботи зараз в голові. Другі заботи, все. Нікого не любить. Ну, благо ще кришу не сорвала. В общем, Карюша увійшла в охоту. Вона почала вже відставляти хвоста. Вона підходить до нього. Ну що, ну що, зайка, ну так сильно, скажи, хочеться, мама. Вона підходить до нього, підставляє хвоста. Цей вже питається залізти. Я ору, Ред не можна. Він таки останавливається. Це таке печальне, страдаюче лежить. Но коли Карюша вже в охоті, що в неї саме ті дні, що пора, пора, тут, звісно, в нас буде Аліс капут дома. Да? У нас тут буде щось творитись таке, що потім я буду злитись на Реда. Він уже почти не їсть, він не хоче їсти. Йому: що ти там винюхаєш? Вона тут лежала. Що ти там винюхаєш? <laughs> Що ти там винюхаєш? Отак, отам була, отам Кайрочка була, отам, да, отам. Отака печаль. Камара, йому зараз не до тебе, повір. Йому у нього другі заботи зараз. Ти що? Тут же ж Кайрочкою пахне. То що Кайрочка воно лежить? Ну то ж не можна, мама сказала, що не можна до Кайрочки, да? Редь. Не можна до Кайрочки? <laughs> Заспокойся ти, хуліган. Нет, нет. Це біда, це біда. Почалася біда. Почалися трудні будні. Оно, пішов. І опять сейчас Ред. Да что ж такое, скажи, мама, да фуф такое. А если хочется, скажи, сильно хочется. Фуф такое, фуф мне скажи делать, да? Карюха лежить така, типа, а що я? А я не при чому. Що ти випрашуєш? Нет, зай, не можна, кажу. <laughs> Ну гляньте, гляньте на цього суслика. Мам, ну пожалуйста, ну пожалуйста, не можна. Їй не можна. Ти що? Знаєш, що мені потім будуть виписувати? Ти що? Що собака без Без усталі рожає, що тут я наживаюся на ній, куча денег заробляю, прям мільйонерша тут, мільярдерша, понімаєш? А то все, як же можу я об'яснити, що то твої забаганки, га? Надо дивитись за вами. В два глаза. І в чотири. Не страдай, не страдай, все буде добре, все буде добре. Ті дні скоро закончаться, я тобі обіцяю. Да. Ще, звісно, слава Богу, не так, я ж кажу, рве в нього голову від тих всіх днів. <laughs> Але дитина вже страдає, бачите? Він лежить, він такий: ну мама, ну мама. Причому, скажу, коли Карюша тече, вона дуже така покладіста стає. Вона така: ну боже мой, ну це ж природа, як ти не розумієш, мама? Вона лежить спокійненько, їй нікуди не треба. Сьогодні я дивлюся по камерах, була ж на роботі, дивлюся по камерах, вона підійде до Реда вольєра, сраку поверне і стоїть там коло нього, а цей біситься. Да, зайчонок? Да, мамі, каже, мамін, не мамін, не мамін, скажи це всім, не мамін.